Що ж, всім доброго дня, ну, можливо, вечора. Хочу зразу на початку відео вам повідомити, так як, можливо, хтось замітив, а можливо, хтось не замітив, а можливо, комусь взагалі начхати. Відео почали виходити набагато рідше. Не переживайте, я нікуди не пропав, хоча хто тут переживає, боже. Коротше, Коротше, ми сьогодні взагалі не по цій темі. Я трішки з запізненням, але все-таки збираюся відкручувати нових персонажів. І наступний у нас на черзі хто? Давайте ж подивимось. Що? Що за хер? Ні, я не цього чекав. А хоча давайте. А ну? Ні, ладно. Одним словом, я довго думав вибирати між новим персонажем і старим алкашем. Але, але вирішив, що все ж таки хочу признатися, що скритий мейнер Кріо стихії, все-таки моя душа більше лягає до нового персонажа. Ну, ви зрозуміли, що будемо вибивати різлі. З попередніх молитв у мене майже не залишилось прямо гемів, але я дуже сильно постарався і все ж таки, ну ви бачили, напевно, скільки я встиг назбирати, але, але я не впевнений, що нам цього хватить, тому що в мене немає гаранту, чесно кажучи, <laughs> з мене не дуже щасливі перечуття. Давайте подивимося на банери.
No, God!
Знов ти перша. Коротше, я трішки схвильований, тому давайте подивимося на банер Різлі. Oh my God! Я сумнівався, я до останнього думав, що я буду крутити банер Анемо Архонта, але ви подивіться на нього, як його можна не крутити. В чувака наручники є. Фіолочки тут, звичайно, такі собі. Курс поставимо на каталізатор, ну, щоб банер розумів, в якому напрямку я рухаюсь, і підкрутив мені трішки. Як бачите по молитвах, я запилососив абсолютно все, що тільки міг. Ну, наскільки мені дозволяли мої ліниві руки. Все ж таки, тут відкручено ще вісімнадцять молитв було відкручено ще, тому по моїх підрахуночках, якщо так прям акуратненько, то впритик-впритик, навіть якщо нам не повезе, то все ж таки ми його отримаємо. Що ж, не будемо зволікати, давайте без зайвих слів, хоча я тут вже не говорив на декілька хвилин хронометражу. Давайте будемо молитися. Давайте, погнали. Орієнтовно, третя десятка. Па-па-па-па-па-па-па. Ні, ну ладно, я не очікував тут ли... Дорі. А нафіга ти мені потрібен? Я не знаю. Ладно. Давайте, я бажаю скіпнути. Дві Дорі. <laughs> Дякую. Мені одної було мало, давайте мені дві. Так, друга десятка, ой, четверта десятка, чи яка там. Е, ну, якщо так брати логічно, я би хотів або Чугуна, щоб мені вже допадав там до це шість, буквально не хватає три консти. Або нехай падає Тома, так як він дуже часто появляється в мене відео. Тому я хотів би Тому. Або тому я хотів би тому. <laughs> Ні, ну.
Пиздец.
Все, що ви? Нормальна шутка. Ну і хто ж це буде? Алло, фіолка. Ой, боже, ти для Дорі випав, все, добре, давай, погодились. Ладно, давайте його для Дорі, хай, хай вона забирає, все, успокоїлись, все, хай більше не падає мені в відосі. Давай, це орієнтовно сорок восьма молитва. Ну, я надіюсь, хоч не до гаранту. Так, давайте скіпнем цей раз.
No, God!
Та ну куди? Ну серйозно, вона мені не потрібна. Ну як, не то, що не потрібна, хай лежить, але так, молитви ми вже відкрутили, залишилось тільки примогемчиками добивати. Що ж, я надіюсь, нам пощастить. Пощастить? Та хрінь там, скіп.
No! God, please, no! No!
Я не знаю. Шлях Петра, <laughs> інакше я не скажу. Та ти серйозно, ти вже це шість, все, можна не падати. Давай, киш, брись. Там в тебе мечик лежить, все, гуляй. Це вже вроді шістдесят восьма чи, чи п'ятдесят восьма, ну неважливо. Так, і давайте. Skip.
No!
Я зараз не знаю. Серйозно, мені не впав ще ні один чугун, ні один тома. Що це, що, що то має бути? Банер, ти мені торчиш бабки, причому таки багато. Давай мені або зараз різлі, або, не знаю, два тома, або два чугуна. Все, різлі немає, значить ти мені даєш зараз два тома ось цієї банер. Я здибав ще один, так сказати, момент, <laughs> де можна використовувати слово тома. О! Після Дорі, от очко на мені хочеться плакати. Ні, серйозно, якщо мені в попередньому відео випадали шість фіолок, там в десятці ще щось, то на цих молитвах мене вирішило так конкретно підскамити, хоч, як то кажуть, це перші молитви, вони самі фартові.
Ні.
Чому я провинився? Ні тома, ні чугун не потрібні, але хоча б, ну, сузір'я нехай падає, а тут... тут, тут... Та й хрін з нею. Ну все, я думаю, десь приблизно зараз, ну, вже повинен, да? Давайте, можливо, по одній. Я так акуратненько зараз підіб'ю. Так, skip. Ні, ну тільки щоб зараз, знаєте, не було такого, що я ще двадцять молитв такого по одній. О, все, летить. Давайте, по, по, по традиції, я закрив очі. Ну я чую, що це прям різлі. Я чую, що це прям така... Уф, холодок повіяв. Геншин, ти мене на твінку, якщо хто не підписаний на мій телеграм-канал, то зайдіть в опис, там є силочка, туди я пощу всякі такі моментики, які не потрапляють в YouTube, в TikTok, ще кудись. То мені на твінку замість Ньовіліта випала Чіча. Я надіюсь, зараз... <laughs> Я ще не бачу, що тут. Я надіюсь, зараз, ну, ситуація буде поліпша.
Ні.
Тому раз, два, три! Чертяка ти паршива! Що ти тут забув? Це не твій банер! Холодком повіяло, провіряй. Собака. Ще й в немитій шубі прийшов. Йой-йой-йой. Скільки в нас ще залишилось молитв? Наше залишилось тридцять вісім молитв. Ну і ще десь буде ось тут, можливо. <laughs> Ну, я розраховував, що мене, можливо, заскамить, але я думав, що це станеться швидше, я вже його виб'ю, а тут така ситуація неприємненька. Ну добре, будемо молитися і надіятися на краще. <laughs> Чому саме Ділю? Вже б якась дехя випала. В мене її нема. Та й ти звідси. Ну хоча б один. Добре. О, кешбек падає. Нормально. Кешбек хай, хай, хай буде, як то кажете. Так, давайте ще наступна десяточка. Можливо, не по гаранту Лего, а? Геншин, як тобі така пропозиція? Давай skip. О, о, ну, вже бач. А, ви прикиньте. Мені Дорі, це типу пад... Ну, якби, знаєте, воно мене готувало, що буде якийсь дворучник, а мені не доперло. Тільки що не доперло. Ні, чекайте, але в мене питання. Зараз падає чугун вже, якби, да? Ну, логічно, кріостихія там. Хоча я не знаю, це я так собі щось уявляю, ці зв'язки. Але, ну, зараз маєш випасти, якби, різлі. Ну, але питання, чому тут дворук? Давайте ще десяточку. Давай, не по гарантику. Обідно. Хочу поцикати. Давайте поцикаємо. Поцикаємо? Я думаю, поцикаємо. Цик. Цик.
Цик. Цик. Цик. О! <laughs> Нацикав. Добро. Хай буде. Цик, цик, цик. Давай ще чугуна нацикаю. Може на кінець? Ні. На жаль, вже не буде. Ладно, давайте переробимо. О! Рівно десять молитв. Де їх маю? А, ось тут маю. Знов кредити брати. Ну давай, будь ласочку. Йолки-палки. Та. До речі, хтось рахував, це яка молитва? Це тридцята чи сорокова? Щось ніби в цьому районі. Ммм, хрінь. О! Хай буде. Ще би якусь одну фіолочку, було би дуже непогано. Давай, Геншин. Коль ж ти мені ділюка підсунув, давай мені хоча б ще одну фіолку. Ага, як казав один поляк, хуй в дупи. Давайте будемо по одній молитися. У мене немає часом такої чарівної штучки, як... Добре, давайте будемо такого. Оп, разок. Нема. Next. Ясно. А ну, давай, ну ти ж, я ж тебе все рівно виб'ю, давай, ну, не вимах. Все, давай, банер. От зараз. Ти тянеш інтригу, я розумію. Тоді давай зараз. Фіолка. Добре, фіолочка інтересна. Я надію, що це... <laughs> Вернулась кешбеком. Так, а я, до речі, навіть не рахував, скільки це ми від... відмолилися. Блін, мені ніфіга не падає. Давай, різлі. Невже ти будеш мене тягнути так само, як Кокомі, та? Хто не знав, е- мене Кокомі тягнуло до вісімдесятої, не по гаранту. У мене молитв не було, так як я тоді вибив гуля. І я мусив теж пилососити велику частину карти, щоб її вибити. Знаєте, що мені випало? Правильно! Ділюк! Чертяка волосатий. Він мене вічно скамить на персонажах, яких я хочу. Але з різлі все буде інакше, я його виб'ю. <laughs> Я надіюся. Зараз я на секунду прервусь, щоб зрозуміти, скільки я відкрутив після легендарки. А ви подивіться крутесеньку рекламу. Та ладно, я прикалуюся, яка реклама. Ей, хто б її купив. Е, народ, хочу вас повідомити, що людина, яку ви дивитесь, кретин. І настільки неуважна, що не замітила, як вона не записала другу частину молитви. Самі уважні з вас вже замітили, що в мене в другому слоті знаходиться ось цей молодий чебурек. Що я можу вам сказати?
Пиздец. Пиздец.
На жаль, ви вже не побачите тих емоцій, які я показав, розказав, але... Блін, це настільки прикольно! Я настільки був радий, коли він мені випав, і мене настільки засмутило те, що я не записав. Я серйозно, це якийсь прям... Це якийсь стіль, тому що попереднє відео, яке повинно було вийти, я теж його <laughs> не записав. Це таке дежавю і такий, ну, знаєте, ще раз лящ мені, що мені хочеться плакати. Одним словом. Дякую всім за перегляд цих молитв, що додивились до цього моменту, якщо ви додивилися. І скажу вам відверто, що молитви в цій грі — це сама неблагодарна штука після артефактів. Підписуйся на канал, тицяй вподобайку, нажимай на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Як то кажеться, нехай вам пощастить і до зустрічі. Ой, чертяка, як так не записати? Боже, яке воно подерте. Але ні, ти не подерте, ти ко...